Всім привіт, новий відос. Сьогодні будемо ремонтувати балку від Chevrolet Bolt. Ось тут вона у нас знаходиться. Зараз зажмемо її на лапи, виставимо. Треба її буде підрихтувати. Робив вже колись такі балки і на Chevrolet Bolt робив. Також був удар в колесо, цей флянець гне. Треба буде розрізати. Тут є заводський шов, він так само тут зварюється по заводу, тому нічого страшного в тому немає. Розрізаємо, виставляємо в потрібні розміри, заварюємо і буде машинка далі їздити, працювати. Також робив таку саму балку на Mazda CX-50. Після того машинки їхали на стенд, розвал сходження робиться, все в зеленій зоні, тому можна їх ремонтувати. Зараз зажму і включусь, покажу. Так, зажав на стапелі, на два зажима, через кутик, через заводський салінблок. Правда, болти не заводські, тому трохи незручно було виставити її в горизонт. Але в горизонт виставив. Отвір тут, отвір тут. Деякі заміри вже провів до цього моменту. На 128,4, на ту сторону так само. Тобто ця частина вся рівненька, тут нічого нікуди не ділося. Але з досвіду скажу, що я їх гнув гідравлікою 10-тонною, вони в цих місцях, тут воно все зварене. Все йде заводська сварка, сварка, сварка. Воно нікуди ніколи тут не біжить, якщо прям не завалена сильно в колесо машина. Якщо трохи, як у нас тут, як на попередніх було, якщо невеличкий удар в колесо, то все воно робиться, гнеться якраз оцей флянець. Так, він такий, не знаю, який 12, 13, може навіть 15 міліметрів, але його гне. Поміряв діагоналі до цих точок крайніх тут, тут центр отвору намалював собі. Міряв від цих місць, але теж треба враховувати. Тут зварене ось так воно, кут стирчить, а з цього боку практично рівно. Але міряли все одно від цього металу раз, від цього металу так само два. Тут чіпляємося, міряємо одну сторону, там чіпляємося, міряємо цю сторону. Що в нас виходить? Виходить, що до цього моменту, до цих ось кутиків, раз, два, цей флянець рівненький туди вниз пішов. Тут так само рівно до цих моментів нижніх. Тут у нас не вистачає вже буквально міліметр два. І сюди виходить так само на 2 міліметри. Вже переставив нівелірчика, поставив вертикально, щоб він нам показав. Дві однакові труби. Тут б'є в нижній кут і піднімається до гори.
Практично в кут, але є там буквально 3 мм. Якщо нівелір ставлю на ліву сторону, так само робимо нижній кут внутрішній по трубі тут. Є. Нижній кут так само плотно тут стоїть. Це у нас проглядається отвір центральний. Верх-низ плотно. І сюди піднімається у нас луч. Зараз ось так. Майже сантиметр. Удар був в верхню частину колеса, незначний, тому виходить, що нам треба цей флянець, верхню його частину трошки видати буквально на тих 1,5 мм. Якраз зверху у нас з'явиться, вже буде не сантиметр, а 3 мм. Вийде в нас луч практично в цей кут. Як робив, розрізаємо по цьому шву флянець десь приблизно до середини, щоб його не погнути, щоб він у нас був рівний, а не зігнувся. Ставимо по діагональці гідравлічку, видавлюємо флянець в потрібний нам розмір, прихватуємося, заварюємося і все готово. І так, піддавив гідравлікою, трошки розійшовся наш шов. Не сильно, але трошки розійшовся. Зараз у нас тут не зовсім в кут, бо ми надавили на цей зажим і воно все пішло сюди. Тому це треба теж враховувати. Але якщо піднятися сюди, то ми маємо, зараз луч піймаємо, ось так. Рівно так само, як і було у нас з правої сторони. Переміряв ще раз рулеткою до цього моменту.
Це у нас центр отвору, який зовні. 130 тут, 130 там. До цього міряв було 129,95 з цілої сторони, з нашої лівої вдарене 129,75, тобто там вже таких до пів міліметра виміряю. Для чого? Раніше видавав назовні на пів міліметра більше, обварював під нагрузкою, під гідравлікою, потім гідравліку прибирав і якраз на ці пів міліметра воно поверталося назад. Тому робив саме так. Зараз у нас треба ще врахувати той факт, що у нас тут не в кут б'є, тому ще можна піддавити буквально на міліметр. Якраз воно потім стане назад, тих пів міліметра знайдуться. Зараз воно показує тут центр 130, там 130, тому зараз ще трішечки видавимо гідравлікою. Можемо з вами навіть в прямому ефірі трошки видати, бачите, воно навіть піднімається. І будемо обварювати. От раз скачнув, тут вже лучик у нас б'є в кут. В кут цього металу. В кут нашої труби. Але тут у нас він б'є трошечки лівіше. Тому, в принципі, можна так прихватити, зняти гідравліку, ще раз все переміряти. Якщо все добре, то будемо обварювати. Готова наша балка. Заварили, все виміряли, все чудово. Пройшовся герметиком, шов прогерметизував, бо все одно залишаються кратери після сварки, туди буде потрапляти волога і балка буде гнити. А так, у нас все буде захищено, зараз воно підсохне, потім покриємо це матовим чорним балоном і буде гарний кругленький шовчик, такий, як і з цього боку.
Все буде їздити, триматися, балочка готова, можна її з зажимів знімати. Раніше робив такі балки роки два назад на таку саму машину. По ціні це було, балка сама коштувала на шроті з розборки 800 доларів. Тому робили такі балки, я її тоді робив за 350 доларів, здається. Це приїжджала машина, знімали балку з машини, ставили балку назад, збирали. За все було 350 доларів. Зараз цю балку на розборці можна взяти за 350 баксів, тому ціна дуже-дуже змінилася за 2 роки. Тому самі можете приблизно підрахувати, скільки коштує такий ремонт. А на цьому все. Я вам всім дякую за ваші перегляди, лайки. Під цим відосом так само не забудьте написати якийсь коментар невеличкий, поставити лайк. І вже дуже скоро побачимось в новому відео.